До трьох гривень подорожчає проїзд у міському громадському транспорті із першого липня цього року. Про це на останньому засіданні виконкому повідомив заступник Бердичівського міського голови Сергій Онуфрійчук. Визначаючи новий тариф, фахівці перш за все взяли до уваги розрахунки, надані місцевими перевізниками. Зі слів голови Бердичівської асоціації перевізників, вони допрацювалися, як то кажуть, до ручки. Час уже платити податки, а нічим. Ще трохи, підсумовує голова, і транспорт зупиниться взагалі. За традицією, що вже встигла скластися останніми роками, перевізники заявляли, що навіть три гривні не здатні покрити усі їхні видатки, розповів посадовець. Але завданнями влади, нагадав, є врахування не лише побажань транспортників, а й соціальної складової. За відповідними висновками, як того вимагає законодавство, спеціалісти виконкому звернулися до антимонопольного комітету. Там, проаналізувавши ситуацію, констатували: в Україні тариф на проїзд у громадському транспорті в середньому коливається у межах трьох гривень. Тож цю цифру і внесли до проекту рішення, що його мали ухвалити члени виконкому.
У нас до, до сьогоднішнього дня тариф дві гривні, в той же час, наприклад, як в Новограді, в Коростені він був два п'ятдесят ще раніше, з нового року. Тобто вони поетапно підвищували, в нас не, не відбувалося підвищення, таким самим, таким самим чином люди платили менше, ніж фактично підприємці, перевізники несли затрат. Але настав вже той момент, коли або перевезення будуть здійснюватись, або їх не будуть здійснюватись. Чому? Тому що суттєво піднялися всі складові. Ви знаєте, які ціни на сьогоднішній день. Якщо дизпальне піднялося з дев'яти гривень до п'ятнадцяти і так далі, а це основні складові і газ, який ще далі буде ціна також, на сьогоднішній день ми точно сказати не можемо. Це і заробітна плата, відповідно відрахування від неї, і запасні частини, хто автомобіліст, він бачить, які ціни і на гуму, і все прив'язано до курсу валюти іноземної, а запчастини і все інше, це в нас завозиться за кордоном, ви також це все знаєте. Наші сусіди, наприклад, Новоград-Волинськ, вони ще з квітня місяця встановили три гривні. На сьогоднішній день завершується процес обговорення питання по тарифах в місті Коростені. Там, правда, альтернатива, там є три гривні і три п'ятдесят. Вони ще не спинилися на остаточне рішення, ще не прийнято.
Городянам, особливо пільговикам, залишається сподіватися на те, що разом із підняттям тарифу із першого липня зміниться і тональність деяких особливо гарячих водіїв, невдоволених існуванням на землі пенсіонерів. На факт, що на кермувальників маршруток нерідко скаржаться пільговики, звернув увагу міський голова. Героїв-грубіянів місто має знати в обличчя, заявив Василь Мазур.
Жителі звертаються на п'ятнадцять нуль п'ять про хамську поведінку там водія, так?
У нас
А ви, ви, Сергій Петрович, ці питання розглядаєте, розглядаєте публічно і доводите до засобів масової інформації, що таке відбулося з таким водієм, тоді-то, тоді-то, і щоб, і щоб обов'язково ці матеріали подавали в засоби масової інформації. Звернувся такий до того громадянин, на такому-то маршруті власник такий-то, перевізник такий-то, значить, і водій такий-то звільнений, які заходи вжити до нього. Щоб знали фамілію цього водія і так далі.
Який вихід із ситуації, коли водій прямує маршрутом із цигаркою у зубах, із телефоном біля вуха і при цьому встигає ще й пенсіонера своєю поведінкою мало не до інфаркту довести? Вихід простий, констатують у виконкомі – відеокамера. Річ не така вже й коштовна, зате незамінна у встановленні істини у конфлікті. Так що влада рекомендуватиме перевізникам встановлювати подібні відеокамери у салонах. А взагалі, підсумував Василь Мазур, пільгові перевезення – це видимість кроків назустріч людям. Безкоштовного нині Україні майже нічого немає. Держава, котра має відшкодовувати подібні перевезення, робить це всього на тридцять відсотків. Куди ефективніше, на думку міського голови, було б організувати для відповідної категорії населення адресну допомогу.
Чесно про це ніхто не хоче сказати людям. Тому що ці пільги, вони задекларовані, а вони фінансово не підтверджені. Тому коли ми сьогодні говоримо про передачу, про передачу влади на, на, на місця і, і зміну, зміну децентралізації влади, то потрібно, то ці, мабуть, питання потрібно буде вирішити раз і назавжди. Не так то просто облікувати тих людей. Їх набагато більше.
Ну да.
Їх набагато більше. І отут би сьогодні, от коли ми сьогодні говоримо от про ініціативи, про передачу альтернативну, значить, систему управління, яка сьогодні повинна бути в державі, так якраз оці всі речі треба чітко сказати, раз і назавжди населенню сказати, що пільга відміняється, але вам додається до пенсії, до заробітної плати така-така-то сума. Все. І, і, і так воно в всіх країнах існує.